Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми будемо говорити про те, що діючий президент США Джо Байден, який має намір переобратись на відповідну посаду під час виборів 2024 року, концентрує свою увагу на майбутньому протистоянні з колишнім президентом США Дональдом Трампом, який має високі шанси отримати номінацію єдиного кандидата на посаду президента США, власне, від республіканської партії. Також про це протистояння говорять в демократичній партії. Так, виборчий штаб якраз робить ставку на те, що Байдену буде знову ж таки протистояти Дональд Трамп, і ми будемо бачити повторення виборів 2020 року. Водночас виборчий штаб демократів говорить про те, що шлях Джо Байдена до майбутнього переобрання він не буде легким. Так, є певні знову ж таки запитання щодо підтримки Джо Байдена з боку американського населення, є розбіжності, так, всередині партії щодо подій в секторі Гази. І особливо це було помітно під час виступів Джо Байдена в штаті Південна Кароліна і Вірджинії, коли його виступ переривали особи з закликами, щоб Джо Байден припинив військові дії в смузі Гази, і, власне, щоб це питання якось було врегульовано без тих жертв, які є в відповідній смузі. І демократи, власне, зазначають, що потрібно буде давати відповідь на ці питання стосовно протистояння між Ізраїлем і представниками Хамасу. І це потрібно буде робити, власне, таким чином, щоб не втратити рейтингові показники. Далі зазначається про те, що вчора, 24 січня 2024 року, Джо Байден заручився ключовою підтримкою організації United Auto Workers. Байден звернувся до членів профспілки і виборців із робітничого класу, включаючи відвідування пікету кампанії минулого року. До речі, ми про це також зазначали у попередніх відео, що такі протести були, і, власне, Байден приймав в них активну участь, так, для того, щоб поспілкуватися з представниками відповідної організації і заручитися їх підтримкою.
Далі говориться про те, що сьогодні, 25 січня, має відбутися візит Джо Байдена до штату Вісконсин. І там має відбутись реклама інвестицій в інфраструктуру. Водночас міністерка фінансів США Джанет Єллен має здійснити промову щодо економічних показників і показувати, знову ж таки, контраст з економічною ситуацією, яка була при правлінні колишнього президента США Дональда Трампа. І команда Байдена говорить, що вона готова до бою за перемогу на виборах, вони готові, знову ж таки, перемогти Трампа. Але є ось ці такі питання і проблеми, які, власне, Байден має вирішити, і його команда. Демократи також зазначають, що багато досягнень Байдена, включно з новими законами про інфраструктуру та виробництво, вирішення питання щодо боргів для студентів і питання щодо COVID-19, ці питання ще не дійшли до виборців, що, власне, призвело до зниження рейтингів діючого президента. Також говориться про те, що в 2023 році основна робота Джо Байдена, вона була більш спрямована на зовнішню політику. І тут є об'єктивні причини. Перша з них – це війна Росії проти України. І тут потрібно також звертати увагу на цю подію. І, звичайно, події в смузі Гази, коли 7 жовтня Хамас здійснив напад на ізраїльську державу. І у цій статті якраз зазначається, що 75% часу в 2023 році Байден якраз концентрував на зовнішній політиці. Тому в 2024 році доведеться повернутися до внутрішніх питань і таким чином збільшувати свої рейтингові показники до виборів листопада 2024 року. І далі повідомляється про те, що на цих вихідних Джо Байден знову ж таки має відвідати штат Південна Кароліна, так, і провести там передвиборчі заходи, оскільки за тиждень 3 лютого 2024 року має відбутись праймеріз серед демократів. І ми вже говорили про те, що демократи саме цей штат взяли як перший, так, де має відбутися праймеріз. Хоча в Нью-Гемпширі також демократи обирали єдиного претендента, але там була ситуація з приводу неузгодженості між владою Нью-Гемпшира щодо проведення праймеріз і позицією демократичної партії. Ми про це також говорили. Тому, якщо підсумувати ось це відео, то можна сказати, що демократична партія, так, вона вже концентрує свою ставку на протистоянні з Дональдом Трампом. І ось цей запуск кампанії щодо захисту репродуктивних прав і прив'язки колишнього президента США до відміни Верховним судом рішення Роу проти Вейда, це є якраз таким яскравим показником, що ця кампанія вже поступово запускається. Тому далі будемо спостерігати, власне, за тим, як президент США Джо Байден буде проводити свої передвиборчі заходи і, власне, як це йому буде допомагати в його рейтингових позиціях. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!